За словами політолога Сергія Федаки, день виборів на Закарпатті проходить дуже нецікаво для журналістів.
Насправді крім дати студенти, які живуть у гуртожитках і які складають окрему дільницю, дуже тяжко почали вами тільки один, слава Богу.
І це нарешті наближає нас до європейських стандартів волевиявлення. На дільницях чергує достатня кількість правоохоронців і спостерігачів. І виборчий процес у цілому триває спокійно та розмірено.
Хоча, може б, навпаки, краще, якби всі вони поїхали туди в Київ. Мені здається, особливість оцих виборів, які сьогодні ми переживаємо, те, що їм передувала Революція Гідності, революція досить така драматична, де був величезний викид емоцій, і от все, що могло вихлюпнутися сьогодні, воно вихлюпнулося раніше, і у зв'язку із революцією, і потім у зв'язку із цими воєнними подіями на Сході якось уже все перегоріло. І до дня виборів, ну, виборці підійшли вже більш так спокійно, виснаженими, може, кожний прийшов просто віддати свій обов'язок.
Водночас Сергій Федака припускає, що частина громадян визначається, кого обрати уже безпосередньо в кабінці для голосування.
Голосувати зараз просто вийдуть на сонечко і
Найімовірніше, це пов'язано з великою кількістю політично схожих кандидатів і партій. Утім, не на всіх округах громадяни мають справді широкий вибір.
Звичайно, від округу до округу воно відрізняється. Чотири округи на Закарпатті, де, в принципі, наперед відомі переможці-мажоритарники, там взагалі, думаю, тиш та блаж. Наш шістдесят восьмий округ Ужгородський, де все-таки певна інтрига зберігається до останнього дня, і навіть до сьогодні на цей момент ніхто із експертів не може на сто відсотків сказати, хто переможе.
Не називаючи прізвищ, політолог вважає, що реально по шістдесят восьмому округу змагатимуться троє кандидатів.
І вам завжди на результати виборів, коли його вдалося, вдавалося чи
Явку ж на Ужгородщині соціологи прогнозують до шістдесяти відсотків, що за європейськими мірками не вважається низькою.
Я президентські вибори не буду вважати і не вважаю їх демократичними, демократи, дуже демократичними голосуванням. Перша, да, фактор війни, да.
Там, там фактор війни безперечно.
А тепер буду вважати, що перший етап е, психологічного звикання до демократії почався. Почався. І через певний етап ми будемо спостерігати дуже і дуже, дуже велике зменшення явки виборців. Це нормально. Якщо чим менше населення ходить на вибори, тим більше воно довіряє вертикалі влади.
Чисельнішу участь виборців, як і більш значну опозиційність кандидатів, за словами експертів, можна буде спостерігати наступного року під час муніципальних виборів.
Одне із запитань, якими опитувальниками опитують.